Єгор з Дизель Шоу, він прокоментував те, що ти пішла з Дизель Шоу, і сказав, що йому прикро від цього. І є, ну, я так зрозумів по його посилу, що є певна образа. Чи спілкувалася ти з Єгором після того, як пішла з Дизель Шоу, і взагалі і після нашого з тобою інтерв'ю?
Дивись, я з Єгором не спілкувалася, але ми з ним бачилися на прощанні з Максом Неліпою. Ми побачилися, ми привіталися, поцьомалися. Ні про що не говорили, тому що,
Угу.
на прощанні ж були, і все, попрощалися, поцьомалися, все. Я не знаю, він жива людина, у нього свої якісь певні емоції, ображається чи ні, не знаю, але там же ж десь в інтерв'ю він казав, що але він бажає мені там всього найкращого і норм.
Ти після того, як дала мені інтерв'ю, де ти досить так, ну, різко так висловилася із приводу ДТП з Мариною Поплавською і з приводу дизель-шоу, так, багато хто зробив певні висновки. Тобі прилітало з дизель-студії від продюсерів за те, що ти це озвучувала?
А що я сказала? Я нічого такого не казала.
Ну, тобто там все одно була така історія, що, ну, наче там і не до кінця виплатили певний гонорар.
Ні, нічого, я ж нічого не придумувала, я ніде не збрехала, і чого мені мало щось прилітати.
І...
Я навпаки казала, що всіх люблю, всім дякую.